Доброго дня! Сьогодні 3 вересня, місто Тернопіль. Знаходимося у яблуневому саду інтенсивного типу, підщепа М9. Схема посадки 3 на метр, міжряддя 3, а між рослинами метр. Це в нас чемпіон. Зараз мова не про нього, а мова про таку красуню яблуньку сорту Гала. Певно, всі вже її знали. Це аномальне літо спекотне пришвидшило збір багатьох культур, в тому числі і яблук. Гарно вона витримує високі температури. От чуть-чуть було у нас плюс 36, але вона не підгоріла. Це на самому сонячному місці. Отакий жовтенький чуть-чуть є значок. А де чуть-чуть яблучко було прикрито листочком, то зовсім дуже гарне. Загрузка, як завжди, чудова. Прорідження не робив, бо не встигаю. Більше переключився на персики, нектарини. Яблуні щось з виду випустив. Так для сім'ї буде, бо останнім часом яблуня стала нерентабельна, немає змісту її вирощувати на продаж, тільки для себе мати пару дерев. От я практично вже тут був теж ряд яблук. Я поудаляв, посадив нектарини, персики. Це от плуот посадив. Ця сторона така сама участь очікує, то персик Фіделія, це Сатурн. І цю сторону більш чіпати не буду, бо це мої кормільці, чемпіони. Вони для сім'ї дають валовий збір великий. А цю сторону хоч шкода мені. Там Флоріна була, теж було шкода, але Флоріну під'їли якісь миші чи що, геть кореневу. Тут молоденький Фуджі, то Катерина і так далі. Не знаю, цей рядок також посажу нектарини й персики. Але зараз про Галу. Дуже подобається мені сорт. От в кожному садочку хоча б по одному яблуньку, по одній яблуньки були. Це дуже врожайний сорт. О, дивіться, які вони красунчики. Які красунчики. Зараз я обірву і зроблю зважування.
Нарвав ящичок таких самих червоних. Половина ще не набрали кольору, лишились на дереві, бо видно дуже великий дефіцит вологи в повітрі і почали сипатися. Яблуко не дуже великоплідне, таке вон 118 грам, є більшенькі, 168. Якби зробилося прорідження, були б такі всі яблука. Вони до 200 грам не дотягують. Ті роки я робив прорідження. Ну, звичайно, тоді красивіше яблуко, 134, 147, ну, отакі від 130 до 170 грам. Є такі меншенькі, 118, але якраз, опа, якраз таке поділишливе, що от взяла дитина і скуштувала зараз. 133. Дуже подобається цей сорт ще й тим, що дуже добре лежать. От зараз практично їх вже можна споживати, і на протязі 2 місяців ми їх споживаємо, вони не втрачають своїх якостей смакових, дуже смачне, соковите, солодке яблуко. Кислинки зовсім немає, так що можу рекомендувати. В якості воно навіть може йти як осіннє яблуко. Ті роки було, воно достигало десь друга декада вересня. Ну, в цьому році все змістилося на 2 неділі. От починаю вже збирати, вже ми їх споживаємо, бо самі червоні, які були, вони почали падати, обсипатися. І так, щоб вони не травмувалися, полежали з місяць, то я їх обірвав, і вони тепер заношу їх в підвал на дозарювання. Вони, коли полежать ще з тиждень, будуть ще більш такі соковитіші і не такі дуже тверді. Оце дуже таке тверде, крихке, гарне яблучко. Я не знаю, купляв його як Гала, може це якийсь ще й клон є. Ну, на вид воно дуже бомбезне яблуко. І так що це яблуко можу рекомендувати в кожен сімейний сад. Для родини одна яблунька, отак як на М9 буде десь кілограм 20-25 яблук. От я ящичок зірвав, буде десь кілограм тут. І Ще там кілограм 15 лишилося. Вони ще наберуть трошки калібр, наберуть цукру, наберуть рум'янчика, вже ночі починають прохолодні ставати. І через тиждень збереться повністю те все яблуко. Дякую за увагу. Слава Збройним силам України! Героям слава!